Скажи, дідусь, що діється у нас? Ти янгол, і тобі з небес видніше. Тут знов настав страшний воєнний час. На Україні вже немає тиші. На сході пекло, гинуть хлопчаки. Вони, дідусь, ще зовсім молоденькі, а дехто без ноги чи без руки, сліз водоспади виплакали ненькі. Ти про війну колись розповідав, а ми дітьми то слухали, мов казку. І кожен з нас собі не уявляв, що можемо потрапити в цю пастку, що може повернутися війна і змусити нащадків вже страждати. Скажи, дідусь, чия у вина? Ми завинили, й час прийшов розплати? Ти там у Бога миру попроси для нас, своїх дітей, своїх онуків. Ти ближче там, а в наших голосів немає сили, загубились звуки. Ти там у Бога правди попитай, щоб все таємне стало очевидним. Бо знаю, що й тобі привітний рай без неба України не потрібний.